гарантії безпеки ми будемо говорити більш детально. Якщо буде тиша на 30 днів, то ці 30 днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір. У нас є наші пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими союзниками, погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які. Будуть у Україні після закінчення цієї війни. Що стосується другої частини, коли реалістично припинення вогню, сьогодні залежить все від того, чи хоче Росія припинення вогню і тиші, або вона хоче продовжувати вбивати людей. Сьогодні залежить від цієї країни сьогодні на 100%. тому що Америка продемонструвала свої кроки і свою позицію. Україна продемонструвала, відповіла без будь-яких різних тлумачень, дуже прямо свою позицію. І сьогодні Росії доведеться на це відповідати. І після чого, після чого я вже не знаю, в якому форматі ми. Обговорювали, що ну будь-якому форматі треба говорити. Там якщо це станеться, то які моніторинг, це вже технічні групи. Як вони будуть зустрічатися і коли це наступні кроки, Дякую. О, давайте пане президенте. Два уточнюючих питання в продовження першого питання: чи є у нас інформація про те, що американська сторона можливо до зустрічі і переговорів з нами вже попередньо погодила з російською стороною ідею про 30 днів? Чи є у нас така інформація? Якщо ні, знову ж таки, які тоді конкретні не те, що обговорювалися на переговорах, але які теоретично кроки можуть бути санкційні, застосовані до російської сторони? Чи це санкції, про які казав Трамп, але дуже м'яко? Чи, наприклад, це виділення нам якоїсь додаткової допомоги? Можливо, щось інше. І ще одне питання про суджу. Звичайно, зараз всі за цим слідкують, і складається враження, що росіяни намагаються за максимально короткий термін часу ну вузити наше поле для переговорів саме ситуацією на фронті. Будь ласка, що можна про це сказати? Дякую, дякую, наші війська на території Акурської області виконують своє завдання. Руські намагаються. Однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. Нам зрозуміло, що буде демонструвати російська сторона в найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають раду з. В Курському напрямку вони будуть робити ну, знаєте, залякування. Я думаю, будуть різні і ядерного характеру. Також треба зрозуміти, що це зрозуміла методичка дій Російської Федерації перед будь-якою будь-яким форматом дипломатії. На це треба твере задивитись і реагувати на реальні загрози, а не тільки на інформаційні. Безумовно, люди повинні не бути в вакуумі інформаційному І наші розвідці, нашим військовим, міністерство оборони треба максимально швидко реагувати, спростовувати ту чи іншу інформацію, загрози або не загрози. Але ми повинні з вами готуватись до сильного інформаційного тиску. Повірте мені особисто, ми знаходимось. В різного формату в таких ситуаціях вже відповідний час. Ми розуміємо, що відбувається. Ну повинні розуміти, що руски діють, як вони завжди діють. Чи погоджували? Чи ми чи нам відомо, що американці можливо погоджували наперед з росіянами історію про 30 днів? І якщо ні, і росіяни на це не підуть, що теоретично можливо з ними зробити американцям? Дякую. Чесно кажучи, мені все одно, чого вони спілкувалися про це заздалегідь. Я на це дивлюсь виключно, а, чи це може нас наблизити до закінчення війни або ні? І я вважаю, що сьогодні ми повинні були продемонструвати готовність не тільки та, що в нас є, те, що, в чому ми з вами живемо, а продемонструвати інформ... інформаційно. І реально продемонструвати всьому світові. І я вважаю, що ми, ми це зробили. І це для мене найголовніше.